Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от задачка. Є трицифрове число, для кожного розряду відповідно позначили кружок порожній, множиться на одноцифрове, і ми маємо в результаті отримати трицифрове число, яке починається на четвірку, і рівність має бути правильна. При цьому у вільні комірки ми можемо тільки проставляти числа від одного до шести. У нас є шість комірок і шість чисел. Числа не мають повторюватися і повинна утворитися правильна рівність. Пропоную поставити відео на паузу і поміркувати, як можна розставити дані числа. Так, якщо не зробили, чи якщо і зробили, давайте поміркуємо разом і отримаємо готовий результат. По-перше, розпочнемо о, з чисел трицифрового, що множиться, і оцього одноцифрового. Значить, у нас фактично в останньому розряді ми маємо отримати четвірку. Тому, відповідно, що це можуть бути числа? Ми можемо множити чотири і один, можемо множити умовно два і два, але не можемо. Чому? Тому що в нас число два одне і повторюватися не може. Тому комбінація тут і тут двійка у нас не підходить. Відповідно, одиничка у нас тут теж бути не може, тому що якщо ми помножимо числа на одиничку, то у нас ці цифри мають продублюватися, буде те саме, що вгорі, що внизу одне те саме число, тому там одиничка тут бути не може. Ну і може ще такий бути варіант, як один і три, а наступне число, яке ми множимо по розряду, нам ще дає одиничку, і ми отримаємо, власне кажучи, четвірку. Ну і тут такий варіант, якщо, скажімо, припустимо, що в нас могло, мог, мог би бути варіант. Ну, по-перше, давайте таким чином. Ми з вами визначилися, що тут у нас буде точно вже одиничка. Одиничку ми використали, ми її викреслили. Якщо, припустимо, що тут була б четвірка, значить, відповідно, розряд ми не повинні перевищувати, тому що один на чотири буде чотири, тому тут як мінімум двійка не може бути, бо два на чотири це буде вісім уже, а вісім числа у нас немає. Якщо у нас вже там трійка, три на чотири дванадцять, то ми вже відповідно перестрибуємо ще плюс один розряд, і один на чотири це у нас буде чотири, плюс одиничка, це у нас буде п'ять. Тому ми визначилися, що в нас на оцих позиціях мають бути числа один та три. Так, далі, кого ми куди можемо поставити? Відповідно, тут у нас може бути, що нам повинно, ми повинні отримувати на розряд більше, тобто двійка там бути не може. У нас тут залишається чотири, п'ять і шість для цієї позиції. Так.
Давайте визначимося, хто у нас там може бути. Шестірка відпадає, бо три на шість це буде вісімнадцять, ну і плюс там ще з того розряду, тобто числа вісім, дев'ять у нас тут бути не можуть, тому тут залишається чотири або п'ять. Так, поки що так. П'ятірка. Наприклад, п'ятірка тут може бути? Не може бути, бо три на п'ять п'ятнадцять, у нас знову повторюється е, число. Тому або п'ятірка десь тут випливає, або вона залишається там. Так, давайте подумаємо. Раз тут у нас непарне не може бути, значить хто з парних там може працювати. Якщо двійка, двійка це у нас буде два на три шість, да? Припустимо. Отут шестірку ми умовно поставили. Так, тоді в нас хто там залишається? чотири і п'ять, да? Відповідно, ну, припустимо, чотири у нас тут буде. чотири на три, дванадцять, тут має бути двійка. І три на п'ять знову ж таки буде п'ятнадцять. Тобто двійка у нас тут бути не може. Вона десь буде внизу. Так, не обов'язково так. Тоді є пропозиція. Давайте спробуємо п'ятірку залишити отут, а тут у нас буде четвірка. І перевіримо, що у нас вийде. чотири на три це буде дванадцять, то в нас тут має бути двійка в останньому числі. Так. І одиничку ми сюди забираємо. Бо дванадцять, да? три на п'ять п'ятнадцять і плюс один шістнадцять. Тому в останній розряд у нас сюди умовно четвірка. Ну і наче все у нас виходить добре. Тому розв'язок даної задачі буде наступний. Ми маємо число сто п'ятдесят чотири, множимо на три і дивимося, що виходить. чотири на три буде дванадцять, я пишу два, один запам'ятовую, три на п'ять буде п'ятнадцять, плюс один шістнадцять, тому тут буде шість. І один на три це буде три, плюс одиничка з попереднього множення, і це буде чотири. Тобто ми маємо сто п'ятдесят чотири помножити на три і отримаємо чотириста шістдесят два. Дякую за перегляд.